Кажуть, що Дід Мороз чи Санта-Клаус – це не наш герой, що насправді Санта-Клаус – це є американський герой, а Дід Мороз – це є російський герой. А наш різдвяний герой – це є хто?
Хто-хто? Ангел? Хто?
Так, насправді, і сьогодні у нашій студії прийшов справжній ангел. Я думаю, зараз ви всі його побачите, ангела. Заходьте, шановний ангел, до нас, прилітайте. У нас сьогодні насправді дуже новорічний таке, такий ефір, і вперше в цій студії, думаю, прийшов справжній ангел.
Так, доброго ранку, слава Ісусу Христу!
Доброго ранку, ангел.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і вістку радісну несу у вашій є оселі.
Слава навіки.
Ще хвильку, любі, поміж вас тут стане новий рік малий. Він щирим серцем і дарами опиниться в оселі цій. Я ж ваш ангел-хоронитель, від усяких бід спаситель, із небес моя дорога, ген від зір, де царство Бога.
Ну, правильно.
Я на мить зійшов на землю, щоб вітати людей чемно.
Дуже дякуємо за таке, це е, посівання називається, так? Я вчіплю мікрофончик тільки.
Дякую.
Е, якщо ви хочете запитати що-небудь у справжнього ангела, телефонуйте просто зараз двісті дев'яносто вісім сімдесят один дев'яносто один. Якщо у вас є запитання, просто зараз можете зателефонувати і поставити його.
Ну, в мене перше запитання. Зазвичай, ну, українці святкують чомусь Новий рік з Дідом Морозом і Снігурочкою. Весело, з салатом олів'є і мандаринами. Чи це правильно?
Ну, напевне, що є вже своя обрядовість, своя сучасна звичаєвість. Не будемо казати, чи це правильно, чи це ні. Кожен святкує Новий рік, як йому Бог на душу покладе, як йому найкраще буде. Але взагалі, за давніми українськими традиціями, ми ж святкували найперше, напевне, свято Миколая.
Так, так.
Взагалі згадаємо, коли звучить перша колядка. І то, напевне, буде запитання до наших діточок. Дітки, коли звучить перша колядка?
Я думаю, вони вже всі пішли в школу, так що не знаю, чи ми хтось позвонить.
Може, ще хтось там є, може, хтось затримався.
Ну, я, я знаю точно, що... Я не знаю, коли точно в який день звучить перша колядка, але я знаю, що коли починається піст, вже можна колядувати, так?
Можна колядувати. Але вже від свята Миколая ми починаємо збиратися, гуртуватися. Збираються дітки у вертепи, розучують колядки, щедрівки, вивучують свої ролі, щоб на Різдво всіх вітати з цим чудовим світлим праздником народження Христового. Що ж до Нового року, то дуже гарно, коли приходить і Дід Мороз, і Снігуронька, ми вже звикли, це такий солодкий спогад з нашого дитинства, правда, ялиночка горить в вогнях, дітки танцюють, ручки
Але краще, коли
Телевізор включений.
тримають.
Але краще, коли прилітає такий ангел, я дуже легенько так рукою трішки помахаю. З...
І так під охорону
Ага.
Так, так, обов'язково.
ангела трошки, так під охорону.
У мене
А зручно так ходити з крилами?
Ну, звичайно ж.
Не болять?
Ми ж, та чому ж? Ми ж істоти безтілесні, ми летимо на хмарах.
У нас є телефонний дзвіночок. Алло, доброго ранку. Алло, як вас звати?
Ранку. Мартуся Миколаївна.
Дуже приємно.
Вітаємо, пані Мартуся.
З наступаючим вас. А у вас є якісь запитання, пропозиція?
Святий Миколай у нас був тільки єдиний, а ніякого Діда Мороза давно не було. То тепер за москалів Дід Мороз є, а в нас не було того, щоб ви знали, у нас був єдиний, єдиний Святий Миколай.
Мови нема.
Так що діти того, старші того не мають і поняття, що тепер діти Дід Мороз. Дід Мороз у нас не був, у нас були морози великі, більші як тепер. Але
Дякуємо вам, пані Мар- Марта Миколаївна. Ми зрозуміли, я
Діда
Але ми
думаю...
Морозу не було.
співаємо, є дуже гарний звичай. На святвечір, хоч це є такі, скажімо, не християнські традиції, але вони є в українському народі. Отож, на святвечір господар збирається, виходить на двір, виносить в мисочці кутю і каже: «Морозе, Морозенко, прийди, поїж, скуштуй моєї куті, але не чіпай ні моєї худібки, не чіпай ні мого поля». Отож, мороз як образ в українській обрядовості є.
Проте ніхто не знає, чи він дід, чи він юний хлопець, чи,
Чи він пан?
Він просто мороз.
чи можливо це чудова, красива дівчина Мороз.
Дівчина Мороз.
Всяке буває.
Теж може бути. Е, ось дивіться, на Новий рік всі святкують, всі їдять і холодець, і, і всі, і ковбасу, <laughs> і ковбасу.
Ковбасу.
Тобто їдять все те, що в принципі не можна, тому що піст. Е, і хтось мені говорив, що церква дозволила на Новий рік, відмінила цей один день піст. Чи це правда? Чи це правда взагалі?
Ну, важко сказати, але напевне, що є е, такий термін е, релігійний, як диспенза, тобто допуск на цей день.
Диспенса, так?
Так, диспенза, щоб на цей, на цей день можна було собі, ну, скуштувати чогось, чогось іншого, не пісного. Проте ми знаємо, що шостого січня ми тримаємо дуже-дуже міцний піст і готуємо дуже багато гарних різдвяних страв.
Пісних, правда.
Пісних, дванадцять страв. А українська кухня настільки багата, настільки гарна і смачна, і причому поживна і корисна, що нам ще в наших бабусь і прабабусь треба багато чого повчитися і взяти, можливо, собі на заміточку до наших різдвяних свят.
Я люблю борщ з вушками.
Та я люблю кутю, але хто ж любить, так? І...
Ну, ангели кутю люблять дуже. Ви
А...
Тому що там меду багато.
знаєте, що навіть, <laughs> навіть після святої вечері має бути відкладена малесенька мисочка куті для нас, ангеликів, щоб дітки про нас не забували.
Е, кажуть, що на Різдво е, стаються дива, здійснюються всі бажання. І взагалі Різдво – це такий день просто див. От е, Ангела тоді мають дуже багато роботи на Різдво.
О, надзвичайно, адже потрібно здійснити всі-всі-всі бажання добрих людей, які добре справувалися, творили багато чудових, гарних справ. А взагалі кажуть, що на Різдво стається найбільше диво. Небо відкривається, ангели рухаються по небесній драбині вверх і вниз, голосять радісну вістку про народження Христове. І в цей час люди можуть собі просити у Господа, хто чого лиш забажає. Адже в цей день, особливо в різдвяну ніч, камінь може перетворитися
На воду.
на хліб, вода
Ага.
На вино.
на вино, а глина на мід.
На людину.
А глина на мід.
А чого на мід?
Ось кажуть так, є такі звичаї в українського народу і чомусь так вважають.
Я знаю, чому камінь на хліб, тому що там е, навіть в Біблії пише, що Ісус з каменя зробив хліб. Е, там перше його чудо було це, коли він з води зробив вино, а, а глина не знає чого.
Вино перш в Кані Галилейській.
Ну, тим не менше, ви ще принесли нам е, рис.
І багато побажань з ним.
Дуже-дуже багато побажань. Це як символ всіх-всіх зел, всіх, чим наша земля багата. Адже є дуже гарний звичай. На Новий рік ми маємо гарно, дружньо прийти один до одного і посіяти. Ще вам розкажу про один звичай. Може собі добрі люди використають цю гарну традицію. Як на Великдень всі ділимось одним гарним великоднім яйцем свяченим, так на Новий рік наші бабусі колись випікали такий гарний киричун. Це спеціальний ритуальний хліб. І його мали розділити між собою усі, усі, усі. Шматочок того хліба відламували, не відрізали, а відламували, вмочали до хліба, до, до меду і промовляли чарівні слова.
І меду.
Як той мед липне до моїх уст і до цього шматочка святого хліба, киричуна, так би до мене липло добро, щастя, успіх, радість і кожен хто собі чого забажає. І це потрібно зробити за пару секунд до Нового року.
Ну, я думаю, що ви це почули і обов'язково скористаєтесь такою чудовою порадою. Ну, я думаю, що цей рис не просто так у нас в студії.
Це ж не просто так, любі дівчатка, і всі-всі-всі, хто сьогодні є з нами. Адже це привітання з Новим роком. І хай засяє у ваших оселях любов, щастя, радість, злагода. Тож сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! Сію на вас жито, щоб добре вам жити, ще й пшеницю яру, щоб горя не знали. Сію на вас проси, щоб добре жилося, сію ще й овес, щоб вами пишався славний рід увесь.
Парубкам-операторам нашим у ноги сію щасливу дорогу, де б не були, хай вертають до свого порогу, а дівчаткам в коси зелен барвіночок, щоб щаслива була доля і весільний віночок.
Так, мені вже віночки не потрібно.
А вам, дорога родина, хочу побажати одне. Хай зорі вам стеляються в дороги, життєвий шлях проляже рушником, а від всіх бід нехай охороняє тільки надія, віра і любов.
Дуже вам дякуємо, дякуємо за оце таке вінчування.
У нас теж є подарунки від підприємства «Лекор».
То переважно Миколайко розносить подарунки.
Ну, сьогодні ми такі своєрідні подарункові ведучі, так, маленькі.
Діди Морози маленькі.
Це е, горнятко від програми «Вже ранок», яке подарує вам гарний настрій, гарні емоції і просто, можливо, теплий чай і теплу каву.
Нашим глядачам нагадаємо, що у нас в гостях сьогодні був справжній ангел. Знаєте, кажуть, ангелам найкраще літати, коли сприяють на це погодні умови, правильно?
Дуже дякую. Так, але при такому морозці, при такому сонечку, яке сьогодні світить нам, при такій гарній погоді, я думаю, що не тільки ангелам, а всім людям перед Новим роком буде дуже гарно, легко літатися, співатися і готуватися до новорічних та різдвяних свят. Я, напевно, не помилюся, як вже нині привітаюся з усіма вами особливим християнським привітом, яким вітаємося у світі від двадцять п'ятого грудня. Христос рождається! Зі святами вас!
Славімо його і дивимось погоду.